Трактор, який хотів заснути. Жив собі маленький червоний трактор на ім'я Тарасик. Йому стільки ж років, як і тобі. Тарасик мешкає на фермі. Він любить гратися і веселитися, і сам, і з друзями. У цій казочці ти разом з Тарасиком зустрінеш його добрих друзів. Щоразу під вечір Тарасику дуже хочеться міцно заснути, але вдається не завжди. Тарасик, буває, лежить і думає про різне, забуває про все на світі, крім того, щоб міцно заснути і дозволити сну вколисати його. Найкращий друг маленького трактора, дядько Кліп, завжди засинає дуже швидко, і ти скоро заснеш так само. Зараз дядько Кліп уже вмостився і спить у своєму м'якому затишному ліжку. Він сказав «на добраніч», то заснув майже відразу, слухаючи цю сонну казочку. Трактору Тарасику цікаво, коли ж ти заснеш, як дядько Кліп, зараз чи за хвилинку. Трактор Тарасик думає: я маю друзів, які можуть розповісти мені про те, як вони засинають, та навчити й мене ставати таким приємно сонним і легко засинати. Поїду до них, спитаю. Трактор Тарасик виїжджає з сараю, дивиться на тебе і пропонує. Ти, як будеш зі мною в цій казочці, теж навчишся ставати під вечір дуже спокійним та сонним. І от ви разом вирушаєте в подорож, яка допоможе тобі навчитися міцно засинати щоночі. Проїхавши повз хатинку, де дядько Кліп уже давно солодко спить, ви з Тарасиком виїжджаєте на сонний город, де дядько вирощує безліч утомлених овочів. На городі живе млява морквина зі своїми діточками-морквинками та сонна капустина зі своїми капустенятками. Вони дивляться на тебе і позіхають. У них спокійний і розслаблений вигляд. Вони просто сидять собі в землі та дозволяють усьому іншому розчинитися і зникнути. Сонно, сонно зникнути. Трактор Тарасик тихенько запитує в них: а що ви робите, щоб міцно засинати щоночі? Сонна капустина відповідає пошепки: збираючись спати, ми з капустенятками завжди намагаємось не заснути. Але що більше я намагаюсь не заснути, то втомленішою стаю просто зараз. Саме тому я завжди міцно засинаю.
Млява морквина додає: ой, і в мене так само. Коли настає вечір, я намагаюся робити все, що завгодно, аби не заснути занадто швидко. Але це дуже зморює. І що втомленішим ти стаєш, то легше заснути. Тоді засинаю я, коли... І млява морквина засинає просто посеред речення, але казочка лише починається. Завдяки цій казочці трактор Тарасик засне. Солодко заснеш і ти. То чому б не зробити, як млява морквина? Просто дозволити повікам опуститися, подивитися всередину себе, коли ти зараз заплющиш очі та заснеш. Трактор Тарасик каже тобі: ми точнісінько, як ті овочі, хоч би де ми були, виростаємо здорові й гарні. Ми міцно вкорінені в землю і почуваємося затишно усе життя. Саме тому ми готові дозволити цій казочці допомогти нам заснути, проспати солодко цілу ніч, бути добрими до всіх людей, дорослих та дітей, відчувати вдячність за те, що ми існуємо, і вже дуже-дуже скоро задрімаємо. Усі на городі вже позасинали, і ти разом з трактором Тарасиком тихенько їдеш своєю дорогою, бажаючи всім овочам та собі на добраніч. Трактор Тарасик разом з тобою виїжджає на широку луку та підкочується до хатинки, де живе дядечко-чарівник. Він любить давати поради, допомагає всім діткам засинати. Дядечко-чарівник стоїть попід хатою у своїй сонній піжамі і дивиться в підзорну трубу на прекрасне небо. Вигляд у чарівника зморений, та трактору Тарасику стає цікаво, що ж зробило його таким втомленим, дуже втомленим. Дядечко-чарівник розповідає: я дуже втомився, але сьогодні ввечері мені щось не спиться. Щоб втомитися по-справжньому, я дивлюся на небо в підзорну трубу, на всі сонні зірочки та починаю їх рахувати. З кожною зірочкою я стаю дедалі втомленішим. Ми можемо почати рахувати разом, але мушу сказати, зазвичай я засинаю дуже швидко. Часто ще до того, як перелічу їх усі-усі. Трактор Тарасик позіхає і починає втомлюватись від однієї думки про те, що ви заснете, рахуючи зірки.
Ви починаєте робити це разом. Вам цікаво, скільки зірок ви встигнете перерахувати до того, як ти заснеш. Одна зірочка, дві зірочки, повіки хочуть опуститися, три зірочки, так розморює, чотири зірочки, п'ять зірочок, ох, який же ти втомлений, шість зірочок, сонних зірочок, сім зірочок, неймовірно втомлений, вісім зірочок, стаєш іще втомленішим, 9 зірочок, хочу спати, так втомився, 10 зірочок, усі зірочки втомилися та полягали спати. Мені треба вже лягати спати, але ти можеш і далі рахувати сонні зіроньки, аж поки сам солодко не заснеш, каже дядечко-чарівник, який теж дуже зморився та скоро засне. Трактор Тарасик дякує дядечку чарівнику і забирає з собою відчуття втоми, повільно їдучи вниз дорогою в глибокий сон. Ви з трактором Тарасиком уже заморилися і продовжуєте подорож, яка приведе вас до сну. Ви під'їжджаєте до тихої води, біля якої зручно вмостилося слоненя Софія та відпочиває на пісочку. Привіт, Софія, каже трактор Тарасик, позіхаючи. Розкажи, як ти так солодко засинаєш? Тато слон навчив мене, як заплющувати очки і міцно засинати щовечора. Я навчу тебе легко засинати просто зараз, відгукується слоненя Софія. Вона бере човник і пояснює. Подумай про все, що заважає тобі заснути просто зараз, про всі думки та почуття, які вирують у тілі, про все те, що тобі хотілося б робити замість того, щоб заснути просто зараз. Поклади всі ці думки і почуття в човник. Коли ти уявляєш, як кладеш їх туди, коли ти просто зараз це робиш, то кліпни очима кілька разів, які ти скоро заплющиш. Трактор Тарасик думає хвилинку, а потім ви з ним вирішуєте зробити так, як запропонувала Софія. Ти уявляєш, як кладеш усі свої причини не засинати в човник, всі свої думки та почуття, все те, що є причиною не засинати, міцно й солодко. Тепер, коли ти вже готовий цього позбутися, ти кілька разів кліпаєш очима, твої важкі повіки повзуть вниз, і тобі хочеться лише заплющити очі. Слоненя Софія м'яко відштовхує хоботом човник від берега і каже: Тепер, коли човник з твоїми думками та почуттями відпливає далі й далі від берега, ти відчуваєш, як усередині щось змінюється. Ти звільняєшся від думок та переживань, відпускаєш усе і засинаєш. Ти почуваєшся вільним і легким, легким і вільним. Трактор Тарасик трохи міркує і погоджується зі слоненням Софією. Так, це правда. Тепер, коли всі думки й почуття відпливли на човнику вдалину, я почуваюся легко та вільно. Моє тіло стає приємно важким, і я можу заснути в будь-яку мить. Човник відпливає від берега, дедалі менше. І одночасно ти стаєш дедалі спокійнішим і готовим заснути. Човник стає дедалі меншим, зовсім маленьким. Скоро його вже не буде видно. Залишаєшся тільки ти, і ти скоро заснеш, тихенько каже слоненя Софія. Трактор Тарасик уже почувається дуже втомленим і вирішує їхати додому, щоб солодко там заснути і міцно проспати цілу ніч, як і ти. На широкому лузі край дороги трактор Тарасик помічає декілька гарних квіточок. Всі вони різні, називаються по-різному. Їхні пелюстки всіх кольорів веселки. Вони живуть разом у гармонії, мають спокійний, мирний і втомлений вигляд просто зараз. Трактор Тарасик зупиняється біля лугу, вітається і питає: «Квіточки, а як вам вдається засинати просто зараз?» Шшш, ми заколисуємо себе, говори пошепки. Дехто з нас уже заснув, просить квіточка дрімотна жоржина. Ми всі хочемо заснути, і кожну мить хтось із нас занурюється в сон. Я розповім тобі, що робити, щоб заснути. Спочатку ляж та розслаб усе своє тіло, каже дрімотна жоржина. Коли вона просить тебе це зробити, кілька квіточок навколо неї одразу засинають. Вони гарні й спокійні, як і ти тепер. Коли ти розслабишся, вітерець повільно й лагідно підхопить тебе. Дозволь вітру колисати тебе вперед і назад, повільно вперед і назад. Так лагідно, так приємно.
Ви з трактором Тарасиком вирішуєте заплющити очі і розслабитися. Ти дозволяєш вітру повільно й лагідно заколисати тебе. Повільно й лагідно колисати тут і зараз. Вітер гойдає вас уперед і назад, уперед і назад, повільно та м'яко. Так приємно, коли тебе просто колишуть. Тепер ви з трактором Тарасиком дуже заморилися. Ви дякуєте дрімотній жоржині за допомогу та повільно котитесь дорогою додому, дорогою до сну. За кілька сонних митей ви з Тарасиком зустрічаєте друга, який повільно йде до вас стежкою разом з мамою. Втомлений хлопчик Левко Лежебока йде з прогулянки і скоро вже буде солодко спати в своєму ліжечку. Левку Лежебоці стільки ж років, як і тобі, і він так само заморився, як і ти. Скоро ви станете ще втомленішими. Привіт, Левку Лежебоко. А як тобі вдається так легко засинати? Запитує трактор Тарасик. Мене батьки навчили, що робити, щоб щовечора легко і міцно засинати, відповідає Левко Лежебока. Моя мама може й тебе навчити, як солодко засинати та міцно спати в своєму ліжечку цілу ніч. Ти заснеш зовсім скоро. Мама Левка Лежебоки каже вам: якщо хочете, щоб я розповіла, обіцяйте лягти і робити так, як я вам скажу. Ви хочете спати, тому робіть так. Лягайте зручніше, слухайте казочку і дозвольте їй заколисати вас у глибокий сон. Мама Левка Лежебоки каже: ти можеш помічати і відчувати, як твої повіки стають дедалі важчими, а твоє тіло розслабляється з кожним подихом. Уяви, як твої повіки повзуть вниз, заплющ очки. Повіки повзуть вниз, а ти заплющуєш очі, і що міцніше ти заплющуєш очі, то сильніше тобі хочеться спати. Навіть якщо ти не хочеш зараз заплющувати очі, що більше ти не хочеш, то більше вони заплющуватимуться. Втома приходить поволі, очі стають дедалі втомленішими з кожною миттю. Левко Лежебока зручненько ліг, починає засинати. Його очі заплющуються так, як твої очки зараз. Левко вже заснув. І ти теж заснеш за хвилинку.
Ви з трактором Тарасиком повільно їдете дорогою. Під'їжджаючи до втомленого дерева зі заспаними яблуками, ви зупиняєтесь, щоб дізнатися в яблучок, як вони засинають. Привіт, заспані яблука! Сонно вітається трактор Тарасик. Привіт, тракторе Тарасику! Повільно відповідають яблука, які вже скоро заснуть. А як ви засинаєте? Запитує Тарасик. Нам подобається падати на м'яку землю в наше ліжечко і відпочивати, відказують заспані яблука. Вони розповідають далі, а ти слухаєш. В якусь мить, як от зараз, ми вирішуємо, що настав час заснути. Ми тримаємося гілку. А коли почуваємось готовими, гілочка повільно нахиляється до землі, ми відпускаємо її та м'яко й ніжно, дуже сонно падаємо в наше ліжечко. Хочеш, зробимо це разом? Впадемо м'яко і ніжно в ліжечко просто зараз. Уяви, коли будеш готовий, що ти яблучко, яке хоче заснути тут і зараз. Ви з трактором Тарасиком вже готові зробити те, як яблука, що вже дуже скоро відпустять гілочку або руку тата й мами, м'яко й повільно впадуть у ліжечко та заснуть глибоко й солодко на всю ніч. Повільно, повільно заспані яблука й ти відпускають те, що тримає. Падають у сон і міцно сплять цілу ніч. Яблука падають м'яко та ніжно на землю, як ти у своє ліжечко. Тепер ви разом солодко спите. Трактор Тарасик заморився не менше за тебе. Він дуже хоче солодко заснути. Ви повільно їдете додому, ще втомленіші, ніж раніше. Ви втомлені, дуже втомлені. Саме цього вечора, коли трактор Тарасик проїжджає повз, сонне кротеня виглядає з своєї нірки край дороги. Сонне кротеня каже трактору Тарасику заспаним голосом. Я намагаюся сам себе приспати. Я знаю, що вже майже заснув. Я засну скоро, дуже скоро. Сонне кротеня каже, що хоче навчити тебе і Тарасика засинати зовсім самостійно. Ти дякуєш і запитуєш, що треба зробити, щоб міцно заснути просто зараз. Сонне кротеня майже шепоче. Робіть отак, тоді заснете. Вмостіться зручніше на вашій м'якій та дуже сонній подушці. Дозвольте голівці відпочивати на ній цілу ніч. Зараз ти солодко заснеш, маля. Глибоко всередині ти знаєш, що це правда. Ти міцно й солодко проспиш усю ніч. Сонне кротеня розповідає далі.
Дозволь своїм рукам і долоням розслабитися та спочивати вздовж твого тіла. Дозволь своїм рукам стати важкими та втомленими. Дозволь своїм ногам витягнутися на м'якому ліжечку і просто розслабитися. Твоє дихання стає дедалі повільнішим. Ти почуваєшся готовим заснути просто зараз. Усе твоє тіло стає дедалі важче, дуже важким. Слухаючи те, що я зараз скажу, ти солодко засинаєш у своєму ліжечку. Тепер ви почуваєтеся дуже втомленими і вас повільно відносить до країни снів. Ви з трактором Тарасиком неквапно, широко позіхаючи, їдете додому. Такі втомлені, що готові заснути в будь-яку мить. Трактор Тарасик думає про все хороше, що вам розповіли друзі, про те, як вони засинають, про те, як легко такого навчитися і самому почати солодко засинати щовечора. На узліссі трактор Тарасик помічає кролика Лесика, який дуже-дуже втомився. Він іде додому від дядечка чарівника і скоро вже ляже у своє затишне ліжечко. «Привіт, кролику Лесику. Я бачу, ти скоро заснеш», – каже трактор Тарасик. Кролик Лесик так заморився, що важко розібрати його слова, коли він шепоче. «Ходімо зі мною до мене додому. Ти від цього дуже втомишся. Якщо ти будеш йти так само повільно, як і я, то заплющиш очки, то зможеш заснути міцно й солодко. Захочеш заснути міцно й солодко, просто зараз». Трактор Тарасик уповільнюється та неквапом котиться за кроликом Лесиком. Вони рухаються вперед дуже повільно, і трактор Тарасик хоче лише заплющити очі і заснути, так само, як кролик Лесик і ти. Коли ви дістаєтеся до будиночка кролика Лесика, малий вже так втомився, що йому ледь вистачає сили відчинити двері. Так він втомився. Трактор Тарасик каже «На добраніч» і помалу котиться додому, хоча він уже просто неймовірно стомився.
Трактор Тарасик заїжджає на ферму і скоро вже закотиться в сарай, щоб міцно-міцно заснути. Так само, як він засинає щоночі. Ви з трактором Тарасиком уже дуже заморилися. Перед сараєм на вас чекає найвтомленіша тварина на фермі – курка Жмурка. Курка Жмурка – найвтомленіша істота в світі, це всі кажуть. Але їй здається, що просто зараз ти не менш втомлений. Трактор Тарасик уже вдома, він почувається спокійно і затишно. Курка Жмурка каже йому: нарешті настав час засинати. Я чекала на тебе, щоб ти допоміг мені солодко заснути. Найзамореніша курка Жмурка продовжує свою дрімотну розповідь. Щоразу, коли ти їдеш повз мене на своїх заспаних колесах, або коли я чую цю сонну казочку, я знаю, настав час спати. Я люблю дивитися на твої колеса, і коли вони уповільнюються, я теж повільнішаю і стаю дуже розслабленою. Якщо ти заїдеш у сарай, я покажу тобі, що маю на увазі. Трактор Тарасик починає задкувати до сараю. Коли він помалу гальмує, то разом з куркою Жмуркою, найвтомленішою куркою у світі, дивиться на колеса, які крутяться дедалі повільніше, дедалі повільніше. Одночасно трактор Тарасик помічає, як ви з куркою Жмуркою стаєте дедалі втомленішими, дедалі втомленішими. Що повільніше обертаються колеса, то втомленішими ви стаєте. Втомленішими, дедалі втомленішими, що повільніше крутяться колеса. Коли трактор Тарасик гальмує ще більше, а потім зовсім зупиняється, ти разом з куркою Жмуркою линеш у глибокий солодкий сон та міцно спиш цілу ніч. О, спати так приємно, тут і зараз, думаєш ти всім своїм тілом. Трактор Тарасик лягає у своє ліжечко і відчуває, як сильно він заморився. Тарасик думає про все, що йому розповіли друзі, про те, як вони розслабляються, щоб міцно засинати щовечора, коли настає час лягати спати. Тарасик згадує, як вони щовечора розслабляються, вирішивши, що пора спати, і як легко їм тоді заснути зараз.
Трактор Тарасик дуже втомився після своєї подорожі та відчуває, що ти теж дуже скоро заснеш. Тарасику цікаво, хто засне першим, ти чи він, бо ви неймовірно втомлені зараз. Цієї ночі ви побачите уві сні все те, що допомагає мені зрозуміти, що я чудовий, що я такий, як треба, що я можу впоратися з чим завгодно. Наприклад, можу міцно засинати щовечора, шепоче трактор Тарасик заспано. Трактор Тарасик лягає на своє м'яке ліжечко, просто розслабляється, заплющує очі, готується заснути і хоче сказати тобі на добраніч, навіть якщо ти вже заснув. Ти почуваєшся затишно, ти впевнений, що можеш заснути і спати сам, навіть якщо той, хто читає казочку, скоро вийде з кімнати. Повіки повільно й сонно опускаються вниз. Ви кажете одне одному заплющеними очима солодких снів і солодко-солодко засинаєте. На добраніч, любе дитя.